Вітаю цілеспрямованих людей на каналі, а також нових учасників закритої спільноти. Сьогодні ми поговоримо про теанін. Теанін – це один з найкращих адаптогенів. Ну, насправді це есенціальна амінокислота, екстракт зеленого чаю. Що я такого складного вам наговорив? Давайте розбиратися. Отже, теанін – це рослинний екстракт, який, як правило, вже давно не екстракт, а просто синтезується. L-теанін – це амінокислота, яка входить в склад зеленого чаю. Ну і в середньому на двісті п'ятдесят мілілітрів середньої кріпості чаю буде від тридцяти до п'ятдесяти міліграмів теаніну. Тобто для того, щоб вжити дозу теаніну, нам потрібно випити п'ять стаканів чаю. Це неможливо, тому сьогодні я буду розказувати про теанін як БАД. Тому що це доволі хороший спосіб концентруватися на короткий проміжок часу. Теанін можна комбінувати майже з усіма добавками, проте там також є свої правила і виключення, які тільки підтверджують правила. Давайте розбиратися все ж таки з суб'єктивною стороною запитання, тому що я більше ніж впевнений, що ви дивитеся несправедливий Прометей саме для того, щоб отримати суб'єктивний досвід і зрозуміти, як насправді воно працює і чи працює. Отже, вперше дізнався я про теанін близько півроку тому, коли готував відео на закриту спільноту про всі рослинні екстракти. Раніше я думав, що це слабка амінокислота, яка не буде помітною, тому що якщо ви вживаєте триптофан або тирозин, потрібно вживати від двох грамів амінокислот, ну, для того, щоб їх відчути. Проте з нашим теаніном геть інша ситуація. Він починає працювати майже відразу від двохсот п'ятдесяти міліграмів. Ми будемо вживати дозування від двохсот п'ятдесяти до тисячі міліграмів. Насправді це вже застосування теаніну off-label, тому що в усіх дослідженнях йде мова до чотирьохсот міліграмів. Тобто терапевтичне дозування для теаніну до чотирьохсот міліграмів. Мікродозінг п'ятдесят міліграмів теаніну на добу. Проте такий мікродозинг робить майже кожна людина щодня, коли п'є звичайний чай. Ну і гігадози я рекомендую використовувати для того, щоб швидше заснути. Це набагато краще, ніж використовувати мелатонін, тому що не викликає звикання теанін, ну і ви відчуваєте блаженство. Це тому, що теанін працює не тільки з гамк-системою, а й ще і з серотоніновою. Давайте трошечки теорії для того, щоб ви розуміли, про що ми зараз говоримо. Отже, теанін структурно схожий на глутамат, тому дуже швидко проходить гематоенцефалічний бар'єр. Насправді на глутамат він не перетворюється і збудження центральної нервової системи відбувається короткочасне.
І відбувається більше не збудження, а перерозподіл енергії, яка виділяється для синтезу глутамату, на користь дофаміну. Отже, глутамат і дофамін – це газ, нейромедіатори, які пришвидшують центральну нервову систему. І коли глутамат, ну тобто наш теанін, структурно схожий на глутамат, теанін закриває рецептор глутамату і в свою чергу мозок думає, ага, значить у нас глутамат є, рецептор відчуває теанін замість глутамату і дає трошечки більше дофаміну. Проте насправді це не працює довго, тому що майже відразу після того, як забиваються рецептори глутамату, активується гамк-система. І гамк-система, вона вже дозволяє нас перенести в парасимпатичну нервову систему, тобто в стан спокою. Для тих, хто не в курсі, у нас є два ключових нейромедіатори, які визначають швидкість нашого мислення. Це гамк і глутамат. Гамк – це тормоз, глутамат – це газ. Тому якщо в наш мозок потрапляє теанін, він як глутамат технічно спрацьовує, таким чином маскуючи реальну кількість глутамату. І наш мозок починає думати, що глутамату достатньо, і на його компенсацію починає виділяти гамк, через що людина, яка вживає теанін, плавно переходить в парасимпатичну нервову систему і мислення уповільнюється. Тепер давайте подивимося, що відбувається далі. Далі активується гамк-система, і гамк-система, в свою чергу, активує серотонін. Серотонін також починає виділятися після того, як ми вповільнилися, і з серотоніном пов'язане відчуття блаженства. Якщо ви будете гігадозити теанін, то ви буквально лягаєте і відчуваєте, як ваші м'язи розслаблені. Таке відчуття можна здобути хіба що після масажу, або якщо ви навернули десять грам гліцину. Гліцин не проходить гематоенцефалічний бар'єр, проте дуже добре розслабляє саме ваші м'язи. І ось теанін буде працювати приблизно так само, тому що у теаніну там насправді комплексна дія. Дофамін також там вивільняється не відразу, а через норадреналін. Ви можете відкрити дослідження або зазирнути на сторінки закритої спільноти, де я про все це розказую. У нас близько місяця тому вийшло докладне відео про те, як працює теанін. Сьогодні я хотів би зосередитися все ж таки на практичній складовій запитання. Ну і якщо ми вживаємо теанін, то ми стикаємося хіба що з однією проблемою. Теанін дуже швидко виводиться з нашого організму. Період напіввиведення теаніну всього три години. Тому недоцільно ставити запитання, скільки можна вживати теаніну на добу. Технічно можна вживати і п'ять грамів теаніну на добу, проте враховуйте, що вживати його відразу не треба, тому що майже відразу він виведеться з вашого організму. Синдром відміни у теаніну відсутній, тому що він працює дуже м'яко і разом із тим він не виснажує центральну нервову систему.
Можна сказати, що це адаптоген. Проте насправді адаптогенами, як правило, є рослинні екстракти. А амінокислота теанін – це трошечки інше. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків теаніну синтезується в лабораторіях, тому що витягувати цю амінокислоту з зеленого чаю тупо фінансово невигідно. І тому, як правило, її вживають у вигляді хімічної амінокислоти, яку дуже просто синтезувати. І ось якщо ми говоримо про ефект від теаніну, то це м'яке розслаблення, концентрація на невеличкий період часу. Ну і також ми переходимо тимчасово в парасимпатичну нервову систему. Здогадайтеся, як це можна застосовувати як спосіб для компенсації психостимуляторів. І в такому контексті придумали використовувати теаніни ще десять років тому. Уявіть собі, десять років існує зв'язка кофеїн плюс теанін. Ви можете навіть купити від Нутрікосту сто міліграм кофеїну плюс теаніну. І якщо у вас добре серце, то вживаючи п'ятсот п'ятсот, ви будете сконцентровані на три години. І це буде максимальна концентрація, знову ж таки за умови, якщо ви не часто вживаєте кофеїн. Ну і само собою ми можемо поєднувати теанін майже з усіма засобами. Тому що теанін доступний і він впливає на величезну кількість нейромедіаторів. Давайте повторюємо. Спочатку він затикає глутамат, через що ви не відчуваєте збудження. Далі відбувається перерозподіл енергії на користь дофамінової системи. Після цього відбувається перехід на парасимпатичну нервову систему, де працює серотонін, гамк. Ну і також там є такий напівдоведений вплив на норадреналін. На мою думку, там це пов'язано більше з дофаміном, але активність дофаміну, як правило, напряму пов'язана з норадреналіном, тому що наш дофамін утворюється саме з норадреналіну. Ну і я попрошу вас про це не забувати, тому що нейробіологія – це нелінійна штука, і, як правило, всі речі, про які ми будемо з вами говорити, вони багатокомпонентні. Тепер давайте я ознайомлю вас з найбільш поширеною проблемою, яка майже кожного біохакера спіткала. Отже, теанін люди, як правило, недовивчають, ну, тому що до рослинних екстрактів і до добавок всі ставляться так, легковажно. Навіть ашваганду приймають раз на день, при цьому у неї ж напіввиведення всього п'ять годин. Тому складається враження, що рослинні екстракти не працюють, а проблема, як правило, в тому, що люди не вивчають теоретичну складову. Отже, головна проблема, як ви здогадалися, пов'язана з тим, що люди вживають зараз п'ятсот міліграм або, наприклад, двісті п'ятдесят, і думають, що теанін працюватиме цілий день. Проте, насправді, якщо ви так робите, то ви будете впевнені, що сила теаніну не сильніша за будь-яке плацебо. Плацебо – це таблетка, яку ви вживаєте і думаєте, що вона працює. При цьому це крейда.
І ось ситуація наступна. Я би рекомендував вживати теанін саме як накопичувальним таким мікродозингом. Ну, тому що у нього дуже швидкий період напіввиведення, і якщо ви вживаєте двісті п'ятдесят міліграмів теаніну на добу, то вживати потрібно наступним чином. двісті п'ятдесят вранці, в обід, ввечері. Ну, я б рекомендував все ж таки п'ятсот або тисячу перед сном. І ось в такому випадку теанін буде знімати стрес. Якщо ви вживаєте теанін аби як і вживаєте його, наприклад, двісті п'ятдесят міліграмів вранці і думаєте, що до вечора його дія залишається, я поспішу вас розчарувати. Насправді, теанін виходить з вашого організму за три години. Ну і тому, як правило, його поєднують з іншими засобами, які підсилюють дію гамк-системи набагато довше. Наприклад, ашваганда у нас є, це дуже хороший адаптоген, який можна вживати величезними дозуваннями. Проте про ашваганду ви можете подивитися окреме відео на YouTube-каналі Несправедливий Прометей. І тепер давайте розкажу декілька кейсів, де я використовував теанін за призначенням. Отже, до мене звертаються люди, у яких є залежності. Дуже часто це алкогольні залежності, часто до мене звертаються люди, які хочуть кинути курити. Ну і для них у мене є планомірний порядок роботи, в залежності від того, по якому шляху вони підуть. Мухомор дуже добре вмикає людину і дозволяє кинути пити і кинути курити, тому що у мухомору є дуже цікава штука, яка дозволяє вам буквально відмовлятися від шкідливих звичок. Я до кінця не розібрався з тим, як це працює, проте сигарети гидкі і алкоголь пити не хочеться. Це сто відсотків працює, проте необхідно поковирятися і на собі перепробувати всі ці штуки. У мене от тут є шляпа пантерного мухомору, і на сторінках закритої спільноти ви можете подивитися, як я його їм. Проте, якщо ми говоримо про мухомор, це доволі спірний адаптоген, який не всі готові вживати. І для того, щоб спростити синдром відміни, ми використовуємо фенібут і теанін. Фенібут викликає звикання, тому якщо ми говоримо про сильні залежності, такі як, наприклад, кратом. Кратом – це рослина, яка впливає на опіоїдні рецептори. І знімати людину з кратому – це майже те саме, що знімати людину з героїну. Тому насправді фенібут не працюватиме. Нам потрібен набагато довший проміжок, який ми можемо підтримувати саме теаніном. Ну і також потрібно не забувати, що теанін доступний. сто капсул теаніну будуть коштувати всього п'ятсот гривень. Це, в принципі, недорого, це по п'ять гривень на капсулу. Ну і в день ви можете витрачати всього п'ятнадцять гривень для того, щоб підтримувати себе.
І ось в такому контексті це допомагало людям, тому що ашваганда буде коштувати на місячний курс в три рази дорожче. Також потрібно не забувати, що у нас існують не тільки ці добавки, ми можемо вповільнювати психіку за допомогою магнію. Насправді існує величезний арсенал для того, щоб вирішувати будь-які ваші проблеми, але з ним ви можете ознайомитися уже на сторінках закритої спільноти Unfair Advantage. Я записав відео про всі рослинні екстракти, про всі ноотропи, ну а також про всі вітаміни, мінерали, про те, які аналізи і в якій послідовності потрібно здавати, щоб не стріляти по горобцям. Ну і на сторінках закритої спільноти ви також можете знайти дуже багато цікавих тренінгів. Приборкати жінку, навички комунікації, у мене є гайд по сну, також є дуже багато корисної інформації, яка дозволить вам оптимізувати ваше життя, тому що це буквально досвід, концентрований з усіх консультацій, які я проводжу майже щодня. Я буду підіймати цінник на консультацію, тому що мене це трошечки виморажує. Я не можу займатися власними підприємствами, тому що займаюся консультаціями. І не те, щоб мені якось не хотілося б працювати з людьми, проте запитання доволі типові. І мені простіше просто записати декілька відео для учасників закритої спільноти, для того, щоб люди не повторювали свої помилки. Якщо ми говоримо про теанін, то це дуже хороший засіб для концентрації, це дуже хороший засіб для того, щоб вповільнити психіку. Ну і я зараз не вживаю фенібут з модафінілом, тому що мені достатньо використовувати теанін. Фенібут викликає звикання, і це не оптимальний вибір. Також модафініл може виснажувати центральну нервову систему. Тому якщо ми порівнюємо, то дитяча зв'язка – це кофеїн плюс теанін, а доросла зв'язка – це модафініл з фенібутом. У мене вже є відео про ці зв'язки, і згодом ми будемо записувати відео про Д М А А. Це помилково називають екстрактом герані, проте насправді з геранією це не має нічого спільного. Структурно схожа на екстракт герані формула, проте насправді це абсолютно різні хімічні сполуки. Ну і також обов'язково залишайте в коментарях речовини, про які вам цікаво було б послухати, тому що у мене є дуже багато цікавого досвіду, проте я не знаю, що саме вам потрібно. Також для учасників закритої спільноти у нас є власний шоп з добавками. Конкретно теанін виглядає наступним чином. Ось така бенка. І ви можете звернути увагу. Ось тут у нас є левик, тобто це вже і є наші добавки.
Ви можете взяти їх за доступними цінами, вони не будуть сильно дешевшими за iHerb, проте у нас є програма, яка дозволяє вам зекономити до двадцяти п'яти відсотків, якщо ви є учасником бойових дій або якщо захисник нашої країни є у вас в сім'ї. Я думаю, це справедливо для людей, які захищали нашу країну, тому що я є ветераном Збройних сил України і таким чином хотів би підтримати людей, які на нашому боці. В наступному відео я розкажу вам про те, як працюють амінокислоти. У нас ще немає відео про гліцин, а гліцин насправді це дуже потужний спосіб, який дозволяє вам розслабити м'язи перед сном. Цією дією також справляється теанін. Я рекомендую вживати теанін в комбінації з гліцином і магнієм для того, щоб нормалізувати сон, тому що це насправді дуже хороше рішення, яке абсолютно не викликає звикання. У магнію взагалі немає періоду напіввиведення, тому що це заміряти неможливо. Магній і так є у вашому організмі в надлишку. Ну, якщо знову ж таки ви не знаходитесь в дефіциті і якщо ви нормально харчуєтесь. Тому ось такі висновки. Давайте ще раз повторимо дозування. По книзі рекомендовано вживати від ста до чотирьохсот міліграмів теаніну на добу. Проте ми вже дізналися, що у теаніну дуже швидкий період напіввиведення. Тому якщо ви будете вживати теанін сто-чотириста міліграмів, приготуйтеся до того, що через три години ви відчуєте від нього лише половину, тобто не відчуєте. Я б рекомендував вживати теанін за змістом, якщо у вас є задача для концентрації, якщо вам потрібно уповільнитися і не переживати. Це ефективно для виступу, для навичок комунікації, це ефективно для побудови спілкування з жінками, якщо у вас немає досвіду. Це може бути ефективно будь-де, навіть якщо ви готуєтесь записати свій перший відос і викласти його на YouTube. І з цим пов'язані переживання, тому якщо ви сумніваєтеся в собі і постійно боретеся зі своїми страхами, я би рекомендував вам стати учасником закритої спільноти, тому що я з цими проблемами також боровся і у мене є ефективні послідовні рішення для того, щоб ви чітко розуміли людей, а люди чітко розуміли вас. І коли у вас є бекграунд закритої спільноти, коли у вас є мій досвід, вам набагато простіше вирішувати свої побутові запитання. Тому що закрита спільнота – це буквально мій особистий щоденник, де я вирішував певні питання і накопичував інформацію у вигляді гайдів. Тому що у нас навіть є рішення для молодих учасників, як вийти на середньовисокий дохід від трьох до п'яти тисяч доларів, як вийти на свою першу тисячу доларів, як управляти раціонально фінансами. Це потрібно навіть якщо у вас немає високого доходу, тому що накопичення – це ключ до вашої фінансової безпеки. І дуже багато принципів я розповідаю всього за п'ять доларів на місяць. Це окупиться майже відразу. Як тільки ви зайшли на закриту спільноту і клацнули на будь-який гайд, то наступного дня ви вже збережете свої фінанси або заробите. Тому, на мою думку, сьогодні закрита спільнота – це найкраще рішення для тих, хто вирішив взятися за своє життя. Отже, ось такий у нас відосик по теаніну. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як він працює, дає вам концентрацію, уповільнює вашу психіку, проте має недолік у вигляді дуже швидкого періоду напіввиведення. Для того, щоб дізнатися, із чим ще можна комбінувати теанін, рекомендую долучитися до закритої спільноти і подивитися теорію по цій добавці. Тому що це відео вже дев'ятнадцять хвилин. Я думаю, не будемо робити великі фільми про наші речовини, для того, щоб YouTube не морочив мені мізки. Я радий кожному новому учаснику закритої спільноти, а також вдячний людям, які продовжують слідкувати за нашими медійними спільнотами. Нагадаю, у нас дуже багато різних медійних спільнот за змістом, за сенсом, і ви можете долучитися до будь-якої з них і дізнатися дуже багато цікавої і надкорисної інформації. Тим часом я готую для вас наступні цікаві відео. В наступному відео будемо говорити про гліцин. До нових зустрічей!